А можна я завтра в садочок цей бантик?
Так, доню, звісно, в тебе ж завтра свято. Синочку, ти бачиш, котра година? Пора лягати спати, бо завтра рано до школи.
Ще вчора вони засинали у мирній країні, а сьогодні прокинулись під звуки страшної тривоги.
Сину, прокидайся, війна, сину, доню, прокидайся, війна!
Ніхто не знав, яким буде завтра, і не знали, чи буде воно. Мама вивезла дітей у безпечне місце. Їх зустріли привітні люди, одразу знайшли житло та допомагали повсякчас. Хоч Польща країна насправді чудова, та плаче там жінка, бо хоче додому. Житло надали, допомоги багато, а діти питають щоденно про тата. В Іспанії тепло, бо південь Європи, але всі думки про холодні окопи. В Німеччині пиво, в Італії кава, коли вже додому? Питання до мами. Не радують щирі усміхнені лиця в красивій, чужій європейській столиці, бо хочеться в батьківську хату на ганок і фірмовий мамин пиріг на сніданок. В обійми коханого, теплі і щирі. І хочеться в спокої, хочеться в мирі прожити до старості, бо аксіома – ніде на землі не буває, як вдома.
Українці повертаються додому.
Немає кращого місця, ніж власний дім. Українці не перестали боятись війни, але не зупинились. Повернувшись додому, родина вирішила робити усе, щоб наблизити перемогу. Готували окопні свічки, проводили безкоштовні майстерки для дітей, багато волонтерили. Головне – не опускати руки, і одного прекрасного дня ми побачимо, як руки опустяться у наших ворогів. Отож, тримаємо свій фронт. Віримо, що зовсім-зовсім скоро настане переможна весна в нашій Україні.